Всім привіт! Як і обіцяв, відео на вчорашнє відео лайфхак, як зробити ці двері за 2 тижні. Це наші двері фабрики Rockwood, ми самі їх робили. В чому суть цього лайфхаку? Дивіться, берете двері, звичайні ґрунтовані, білим ґрунтом. Любого виробника можна брати, звичайно, але Rockwood, звичайно, краще. Можна брати з торцем з алюмінієвим, можна без нього. Цей торець плюс 7 днів до виконання, але в 2 тижні ми вписуємося. Може бути срібний, може бути чорненький. В нашому варіанті чорний. Так, при монтажі цих дверей алюмінієву коробку виставляємо під гіпсокартон. У нас тут гіпс іде. В чому суть гіпса? Штукатурки даєте дуже мало, і колір на гіпсі і на ґрунті дверей однаково виходить без відтінків будь-яких, однотонний варіант. В цей час, коли двері монтуються, за 2 тижні беремо звичайні рейки від стінових панелей без підкладки МДФ і виконуємо їх до 2,80 в будь-якому кольорі. Хочете з текстури дерева, хочете без текстури дерева. І зверху, коли ми пофарбували все, воно висохло, реєчки звичайним клеєм Саундал наклеїли і все, 2 тижні ці двері у вас готові. Так що звертайтесь.